Доброго дня, шановні семикласники! Сьогодні з вами я, Ганна Романівна, вчитель математики Херсонської школи. Сьогодні я до вас з повторенням теми курсу геометрії сьомого класу НУШ, лінійні рівняння з двома змінними, системи рівнянь, способи розв'язання систем. Якщо ви раптом будете не встигати записувати розв'язання, а ще краще не розв'я-, не записувати одразу розв'язання, а ставити на паузу, коли видно тільки завдання, розв'язувати самостійно і потім перевіряти, чи правильно ви розв'язали. А, а якщо раптом все ж таки не можете і хочете переписати розв'язання, то якщо не встигаєте, ставите так само на паузу і дописуєте, і продовжуєте далі відео. А ми розпочнемо. Перші три завдання у вас видно на першому слайді і питають в першому завданні, яке з рівнянь є рівнянням з двома змінними. А рівнянням з двома змінними лінійним є рівняння під літерою В. Правильно, тому що в ньому немає біля змінних степенів, а в інших степені є. В другому завданні нам кажуть, укажіть точку, що належить графіку рівняння х додати y дорівнює шість. Ви знаєте, що е, точка буде належати графіку, якщо підставити значення змінних і е, збережеться рівність. Можна просто окремо все перевірити, можна тут одразу побачити. І е, якщо ви побачили, то варіант Б нам підходить, тому що два додати чотири буде шість. А якщо ми окремо використаємо інші, то не вийде так. Не вийде рівність. Третє, укажіть пару чисел, що є розв'язком системи рівнянь. Тут дуже легко цю систему розв'язати е, способом додавання, або ж можна просто так само, як в другому, перевірити, яка точка належить цій системі. Але способом додавання це буде так, от якщо ми додамо, то у нас мінус y і y взаємознищаться, і залишиться два ікс дорівнює вісім, тобто х дорівнює чотири, і коли ми підставимо будь-яке рівняння системи, наприклад, в перше значення х чотири, то не важко буде помітити, що y має бути мінус три. Отже, відповідь Г. Хто зробив сам, умнічки. Якщо розробили все самі в, в усій презентації, пишіть в коментарях обов'язково. Буду рада почитати такі відгуки. Рухаємось далі. Завдання четверте. Розв'яжіть способом підстановки систему рівнянь. Нагадаю вам, що спосіб підстановки – це коли ми одну зі змінних можемо винести і а, її виразити через іншу змінну. Тобто а, взяти, найпростіше взяти ту змінну, яка йде без коефіцієнтів. Тобто коефіцієнт має бути або одиничка, або мінус одиничка. В нашому випадку в першому рівнянні є така змінна, як y, і ми її можемо винести, і це буде y дорівнює три ікс відняти п'ять. І тепер в друге рівняння ми значення y підставимо, тобто буде чотири ікс дорівнює, додати три в дужках три ікс мінус п'ять дорівнює одинадцять. Тобто замість y ми підставили його значення. Тепер треба виписати саму, саме це рівняння і розв'язати. Коли ми його випишемо, розкриємо дужки, ми отримаємо чотири ікс додати дев'ять ікс мінус п'ятнадцять дорівнює одинадцять. Неважко помітити, що це тринадцять ікс дорівнює двадцять шість. І звідси х дорівнює, правильно, два. І якщо х дорівнює два, то ми з вами підставляємо це, цю двієчку там, де ми виражали y, і шукаємо y. Тобто y буде дорівнювати три на два мінус п'ять. Тобто y дорівнює одиницю. І відповіддю до цього завдання є пара чисел два, один. Не забуваємо, що першим ми пишемо х, потім y. Добре, рухаємось далі. Завдання п'яте. Розв'яжіть способом додавання систему рівнянь. Як я вже вам пояснювала спосіб додавання, тобто якщо у нас є протилежні змі-, коефіцієнти біля однієї зі змінних, то це дуже доречно використати спосіб додавання або ж звести до протилежних змінних і так само використати спосіб додавання. Тобто домножити, да, на одне й те саме число обидві частини рівняння. Але в нас тут дуже зручно є протилежні коефіцієнти, тому ми просто додамо мінус сім ігрек і сім ігрек взаємознищаться і залишиться сім ікс дорівнює сім. І тоді х буде дорівнювати правильно одиничці. І тепер будь-яке рівняння системи ми підставляємо значення нашого х. Я підставляла вперше, тому буде чотири на один відняти сім ігрек дорівнює одинадцять. Звідси сім ігрек дорівнює, мінус сім ігрек дорівнює сім, і y дорівнює мінус один. Якщо y дорівнює мінус один і х дорівнює один, то відповіді буде пара чисел один мінус один. Ще раз нагадаю, якщо раптом не встигаєте з нами записувати, ставите на паузу, переписуєте і рухаєтесь далі. Але ще краще, розв'язуєте самостійно і потім перевіряєте за розв'язком. Рухаємось далі. Останнє завдання цієї презентації – це шосте завдання для повторення цієї теми. Теплохід проходить за три години за течією, за дві години проти течії сто сорок два кілометри. Цей самий теплохід за чотири години проти течії проходить на чотирнадцять кілометрів більше, ніж за три години за течією. Знайдіть власну швидкість теплохода і швидкість течії.
Нагадаю, що найпростіше брати за х і за y те, що нас питають. А нас з вами питають власну швидкість теплохода і швидкість течії. Тому за х ми беремо власну швидкість теплохода, а за y швидкість течії. Тоді за цими умовами ми з вами маємо, що за три години за течією. За течією ми знаємо, що ми маємо власну швидкість і швидкість течії додавати. Тобто буде три на х плюс y, додати два на х мінус y, тому що проти течії це ми віднімаємо власну швидкість і швидкість течії дорівнює сто сорок два. А цей самий теплоход за чотири години проти течії, тобто чотири на х мінус y, дорівнює три на х плюс y плюс чотирнадцять, тобто на чотирнадцять більше. Ось ми з вами склали цю систему, тепер нам треба її розв'язати. Для того, щоб розв'язати таку систему, нам треба перемножити спочатку все, що у нас є, тобто відкрити дужечки. У нас буде три ікс додати три ігрек, додати два ікс відняти два ігрек дорівнює сто сорок два. І чотири ікс відняти чотири ігрек додати, дорівнює три ікс додати три ігрек дорівнює додати чотирнадцять. Тепер спростимо, взявши подібні члени. Тобто три ікс і два ікс – це п'ять ікс, три ігрек мінус два ігрек – це y, тобто п'ять ікс додати y – це сто сорок два. І чотири ікс далі у нас дорівнює три ікс, але ми знаємо, що х шостий з різних сторін, то ми переносимо з протилежним знаком. Тобто буде чотири ікс мінус три ікс – це х, і мінус чотири ігрек мінус три ігрек – це буде мінус сім ігрек. Тобто х мінус сім ігрек дорівнює чотирнадцять. Неважко побачити, що можна з будь-якого рівняння винести одну зі змінних. З першого можна винести y, а з другого х. Ну, я виносила з першого y, і це буде y дорівнює сто сорок два відняти п'ять ікс. І е, тоді вдруге ми підставимо значення y, і це буде х відняти сім на сто сорок два мінус п'ять ікс дорівнює чотирнадцять. Тепер ми розв'язуємо друге рівняння. Розв'язавши друге рівняння, розкривши дужки, ми отримаємо х відняти дев'ятсот дев'яносто чотири, додати тридцять п'ять ікс дорівнює чотирнадцять. Звідси ми бачимо, що ми можемо знову звести подібні, це буде тридцять шість ікс дорівнює тисяча вісім. Х звідси дорівнює, правильно, двадцять вісім. І це вже у нас відповідь одна з двадцять вісім кілометрів на годину, власна швидкість теплохода. А ще нам треба дізнатися швидкість течії, тому ми можемо в y дорівнює підставити, це буде y дорівнює сто сорок два відняти п'ять на двадцять вісім, тобто y дорівнює два кілометри на годину, це швидкість течії. І у відповідь, так як це відповідь до задачі, ми обов'язково маємо розписати, що двадцять вісім кілометрів на годину – це власна швидкість теплохода, і два кілометри на годину – це швидкість течії. Ось така підготовка до контрольного тестування. Обов'язково перегляньте. Дякую вам за увагу, бережіть себе і до наступних зустрічей. Па-па!